Український бокс. Останні 50 років це вид спорту, у якому досягнуто найбільших успіхів на міжнародній арені. А узнав спортивний світ про Україну через видатних майстрів, таких як перший українець, котрий став чемпіоном світу, це Віктор Савченко. Зараз він ректор Придніпровської академії фізичної культури і спорту, професор, доктор педагогічних наук. У світовий бокс Віктор Савченко увірвався у 1976 році вже відомим у Європі спортсменом. Матч по боксу між командами Союзу РСР і США. Савченко нокаутує американця. Блискуча перемога.
Турниру в Монреале. Нокаутом выиграл бой Виктор Савченко у Кейта Брума.
З того часу залізний кулак Віктора Савченка відчули чимало відомих боксерів. Вже на той час великий бокс був жорстким, пов'язаним з наднавантаженнями. Треба було акцентовано боксувати, працювати на межі сил. Знову матчева зустріч Союзу РСР США. Остання репетиція перед Олімпіадою 1980 року. Савченко знову нокаутує американського спортсмена, а до цього були перемоги в чемпіонатах Союзу, Європи. У 1978 році Віктор Савченко стає першим українським спортсменом, який здобуває звання чемпіона світу. У фіналі він зустрічається з кубинцем Мартінесом. Важкий бій. Перемога. Олімпійські ігри 1980 року в Москві. Капітан збірної Радянського Союзу, чемпіон світу Віктор Савченко. Представник української школи боксу. Останні два поєдинка перед фіналом Віктор провів з травмою руки. У фіналі його чекав довгов'язий міцний кубинець Хосе Гомес. Віктор Савченко – краса і гордість нашого боксу, завжди свіжий, підтягнутий, прекрасно пересувається по рингу, але на повну силу провести свої коронні нокаутуючі удари через важку травму не може. Боксує фактично однією лівою. У підсумку серебро Олімпійських ігор.
Майже 40 років минуло з тих пір, Віктор Савченко став кандидатом, а потім і доктором наук, професором, ректором Академії фізичної культури і спорту. Але кілька разів на тиждень він змінює діловий костюм на спортивний і спускається у зал боксу. Мов зіницю ока береже він те, що створювалося понад півстоліття. А це відома зараз на увесь світ українська школа боксу. Лише залізною волею і авторитетом Віктору Савченко вдалося зберегти хорошу спортивну базу академії, хоча бажаючих потіснити спортсменів було чимало. Не вдалося. Український бокс у розумінні Савченка – це безкінечний процес підготовки спортсмена від зовсім юного до дорослого чоловіка. І процес цей має бути доступним для усіх.
Його називають найкращим видом спорту для дітей. За популярністю він поступається лише футболу. Сміливість, ввічливість, скромність. Дзюдо не лише прокачує м'язи, а й дисциплінує дух. Ось уже 56 років ця боротьба – частина офіційної програми Олімпійських ігор. Шухрату Халматову 27. Він тренер із дзюдо. У спортивну секцію його привів батько, і ось уже 21 рік чоловік виходить на татамі.
Дзюдо – це, по-перше, безпечний вид спорту. Тут немає ударів, як карате, як в боксі, там удари в голову.
Усе засновано на кидках і захватах. Головне – вивести супротивника з рівноваги, повалити на спину і так протримати. Через це міжнародні організації дозволяють тренувати дітей вже з 5 років. Така проста уніформа не просто кімоно. Комплект із куртки, штанів, пояса називається дзюдогі. Класичний колір уніформи – білий. Та що цікаво, у професійному поєдинку супротивників в однакових кольорах побачити не можна.
У нас всі змагання проходять в білому та в синьому кімоно. Кого визивають першим, він одягає біле кімоно. Кого називають другим, він одягає синє кімоно. Кидки дуже амплітудні, дуже швидкі, а коли це в боротьбі, то суддя має чітко визначити, хто кидав, чи синій, чи білий. Для цього зробили роздібності такі.
Окрім швидкості і сили, дзюдо розвиває координацію, гнучкість і витривалість. Тренер каже, це 5 основних рис, на які спрямовані тренування. Сьогодні дзюдо настільки популярне, що в кожному районі можна знайти 5-10 секцій і ціна скромна.
Виснажливі тренування, відточені рухи, потужні удари та не одна розбита дошка. І назва цьому – теквондо – бойове мистецтво, історія якого налічує понад 2 тисячоліття. Та мало хто знає, що насправді це один із наймолодших видів спорту. Адже лише 20 років тому теквондо офіційно увійшло в програму Олімпійських ігор.
Давай, давай, Вика, жми!
Сьогодні Олександр тренує молоде покоління українських чемпіонів. Він майстер із теквондо. Колись чоловік сам стояв на рингу і на власні очі бачив, як воно змінювалося.
В конце 90-х оно было одно, в начале 2000-х чуть-чуть другое. Сейчас тэквондо очень популярное. Оно как бы впитывает все, растет, развивается, не стоит на месте. Оно в то время было прекрасно, в этот период времени, в котором мы живем, еще интереснее стало.
У чому ж унікальність теквондо? Адже на перший погляд, здається, воно така собі копія карате. Та тренер розповідає, це зовсім не так.
Изюминка тэквондо, что мы и атакуем, и защищаемся. Это большая часть работы ног.
І це неспроста. У давні часи корейці придумали такий спосіб, щоб легко атакувати із чагарників, а ще протистояти озброєним противникам.
Раньше же средство передвижения какое было? Лошади в основном. И как от вооруженного всадника защититься? Или убежать, или сделать высокий прыжок и нанести серию каких-то ударов.
А ще цікаво, що лише на змаганнях з теквондо бали нараховують неживі судді. У жодному іншому бойовому мистецтві такого немає.
Это в действительности отличительная черта тэквондо от других единоборств. Соревнования любого класса, они проводятся на электронной системе. Попадание четкое, балл.
Удари фіксують датчики, які вшиті в костюми спортсменів. Найменше балів за потрапляння кулаком у корпус, а от найбільше – за удар ногою з обертанням у шолом. До речі, форма теквондистів має свою назву.
Добок, вот оно, видите, у нас, если посмотреть, видите, куртка, она одевается через голову. Одежда идущего по пути тэквондо. Это переводится как бы значение слова «добок».
Такий фасон одягу є традиційним для корейської культури, а ще не заважає рухатися спортсменам. Адже саме швидкість у поєднанні з відточеною технікою створює чарівний танець під назвою теквондо.
И вихрь идет. Такой крутится быстрый-быстрый. Вот где-то вот эта динамика тэквондо. Ноги, они разгоняются, и вот как вот тут можно быстрая, точная Такое грациозное.
Та от найвищий ступінь майстерності – не завдати супротивнику потужного удару, а обійти бій стороною. Не вплутатися в конфлікт, а жити в мирі та гармонії. А тому кожен боєць має опанувати найголовніше – самоконтроль. І цьому якраз вчить теквондо.